Тривалий час війна для всіх нас вважалась давно минулим і взятим з підручників історії. Проте сьогодні війна з її неминучими матеріальними, а головне людськими втратами стала страшною реальністю. Тому всі ми пишаємося нашими земляками, які захищають нашу рідну батьківщину від російських окупантів та їх найманців. В урочистій і той же час зворушливій обстановці зустріли учні й педагоги загальноосвітньої школи номер п'ять свого колегу і вчителя Андрія Васильовича Деміхова, який нещодавно повернувся після служби в зоні АТО.
Це наш герой, наш любимий учитель Деміхов Андрій Васильович.
В первую очередь хочу всех вас поблагодарить за теплый прием, за то, как вы меня туда собирали. Если бы не ваша помощь, было бы в десять раз тяжелее. За поддержку моральную, телефонные звонки. Огромное вам спасибо. Без вашей помощи там очень тяжело.
До слова запрошується директор школи Юрченко Олександр Володимирович.
Шановні друзі, сьогодні в нас урочиста і приємна подія. Повернувся із зони АТО наш вчитель Деміхов Андрій Васильович, і нам дуже приємно зустрічати його у своєму колі. Звісно, ця подія визначна, тому що захисники наші віддають свою данину і борються за нашу незалежність на кордонах нашої країни. Тому ми горді за те, що наш учитель, наш мужчина з нашої школи якраз був у зоні АТО на рубежах нашої вітчизни і боровся за нашу незалежність.
Ви, колектив п'ятої, допомагали мені <clears throat> одягнути сина, спорядити його в зону АТО. Так вийшло. Ви радієте разом зі мною сьогодні. І це для мене дуже і дуже приємно. Я вдячна дітям, які дуже часто телефонували Андрію і е, цікавились, як йому там служиться. Я дуже вдячна вчителям, колегам моїм е, колишнім, які теж мені при зустрічі завжди запитували. Знаєте, це дуже і дуже допомагало.
Я дуже вдячна тим діткам, діткам, які малювали оті малюночки. Коли у короткі відпустки Андрій приходив сюди до школи, зустрічався з дітками, і вони дарували ці малюночки, сувеніри, і він е, віз їх туди своїм побратимам.
Мамина хатина на краю села, там, де журавлина віти простягла, де обняв криницю калиновий цвіт, мамина світлиця, наче дивоцвіт.
Андрія Васильовича Деміхова привітали також начальник відділу освіти Ольга Віталіївна Безпала і завідувач сектору відділу освіти Михайло Сергійович Євдоченко.
Україна, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря, моя люба рідна батьківщина, Україна, ти моя земля.
По закінченню урочистостей ми поспілкувалися з бійцем АТО. Андрій Васильович, судячи з повідомлень засобів масової інформації, учасникам АТО буває досить складно отримати відповідне посвідчення. А ви отримали таке? Чи знову виникли якісь проблеми?
Ну, что я скажу, мне не было необходимости получать удостоверение участника боевых действий, потому что я участник боевых действий уже с девяносто шестого года, после событий в бывших республиках Югославии. Там я тоже принимал участие полгода. Ну, а вообще у нас в полку проблем с получением нету. Если действительно принимал участие, он получает. Все остальные, кто не принимал, стояли на блокпостах в четвертой линии, в третьей. Те получили довідку, что были призваны и служили там-то.
Що вам найбільше запам'яталося з служби в АТО?
Запомнилось сумасшедший ветер все время. Почва страшная, потому что ходить после дождя невозможно. Такая борода тянется за берцами, глинистая. Ну и что, ну, доброта людей, которые нам помогали. Приезжали на блокпост, помогали с питанием, с одеждой помогали. Ну вот, в принципе. Запомнилось, что Пашинин приезжал, актер, в девятой роте снимался в главной роли, приезжал к нам тоже. Он помог медикаментами очень хорошо.
А що б ви хотіли передати своїм товаришам, що залишилися там, в зоні АТО?
Скорейшего возвращения, живыми, здоровыми и мира. Все.
На знак продовження та відродження стародавніх традицій дев'ятого січня цього року стартував регіональний різдвяний фестиваль колядок, щедрівок та народних традицій. Він був заснований спільно благодійним фондом «Світанок» та Собором Різдва Пресвятої Богородиці Української православної церкви.
Я хочу подякувати у перших словах організаторам цього заходу, благодійному фонду «Світанок», його керівнику Любові Йосипівні, яка патріотом своєї батьківщини. Вона є глибоко віруючою людиною і відданою у справі відродження духовності, відродження традицій нашої землі. Дорогі друзі, шановні діточки і дорослі, це щасливий для нас день, бо ми маємо можливість молитися на своїй землі своєю рідною мовою, відроджувати свої традиції. Я закликаю Боже благословення на цей прекрасний духовний захід і щиро дякую всім, хто приклався до організації цього заходу. Нехай він буде в нас щорічним і росте по всій Україні. Христос народився!
Дозвольте і мені вас привітати з цими різдвяними святами, побажати вам здоров'ячка, Божої милості, щоб дійсно ми могли так колядувати з року в рік з вами, щоб Господь дав нам мир в нашій державі. І просімо сьогодні, щоб і на сході України діти змогли ходити колядувати, посівати, щедрувати.
До участі у фестивалі долучилося п'ятнадцять колективів, чотири з них – це вихованці недільних шкіл Собору Різдва Пресвятої Богородиці міста Конотоп, Свято-Воскресенського кафедрального собору міста Суми, Храму Покрови Пресвятої Богородиці міста Батурин, Храму Петра і Павла міста Ромни. А також брали участь у фестивалі народний хоровий колектив «Рідна пісня» будинку культури «Зоряний», колектив, що представляв історико-культурний заповідник «Гетьманська столиця» та учасники з конотопських шкіл номер сім та номер два, першої та другої музичних шкіл, а також наймолодші колядники, вихованці дитячих садочків «Сніжок», «Золотий ключик», «Вітерець».
Оскільки цей фестиваль – це не просто відродження та демонстрація українських традицій, а ще й конкурс, то членам журі було не просто визначити найкращих. У старшій віковій категорії перше місце посіли вихованці недільної школи храму Покрови Пресвятої Богородиці міста Батурин та народний хоровий колектив «Рідна пісня» будинку культури «Зоряний». У молодшій віковій категорії перше місце також розділили два колективи – недільної школи собору Різдва Пресвятої Богородиці міста Конотоп та недільної школи Свято-Воскресенського кафедрального собору міста Суми. Всі учасники фестивалю отримали грамоти та подарунки, а ті, хто зайняв перші місця, були відзначені дипломами та грошовими преміями. На свято Різдва Христового собор Різдва Пресвятої Богородиці Української Православної Церкви зустрічав гостей з костелу Фатімської Божої Матері. Це був дружній візит. Такі зустрічі вірян вже стали традиційними, і свята є чудовим приводом завітати один до одного в гості. Як і годиться на українській землі, гостей зустрічати з хлібом-сіллю, то собор Різдва Пресвятої Богородиці готувався до прийому католиків заздалегідь. Жіночки, як вони себе називають, бджілочки, стіл накривали.
Мы пельмени вот делаем, варенички.
Салаты сладкое, много чего.
Завтра прийдуть до нас в гості католики, которых завтра мы будем пригощать.
Вихованці недільної школи про порядок подбали.
Ми сьогодні прибираємо до приходу католиків, щоб було завжди чисто.
Говорять, що раді будуть бачити вірян костелу у себе в храмі. А ви були у їхньому храмі?
Mm, так.
Вам подобається така дружба? Ви до них ходите в гості, вони до вас.
Mm, нам подобається.
Мені також подобається з ними товаришувати.
Напередодні Різдва, шостого січня, у соборі Різдва Пресвятої Богородиці існує гарна традиція роздавати освячену кутю прихожанам, щоб потім вони її несли до своїх осель та святкували святвечір. На вечірньому богослужінні цього дня побував і наш оператор.
Христос народився!
Напередодні Нового року до Конотопської міської ради з десятої години ранку почали звертатися пенсіонери, які скаржилися на те, що листівками їх запросили до міських відділень Центру поштового зв'язку для отримання пенсійних виплат. Але щасливими володарями отриманої раніше графіка пенсії стали не усі пенсіонери. Нагадаємо, що у зв'язку з постановою Кабінету міністрів України пенсіонери повинні були отримати свої пенсії за січень ще до Нового року. Хочемо зазначити, що ця ситуація виникла тільки з тими пенсіонерами, які отримують свої виплати у відділеннях Центру поштового зв'язку.
Згідно постанови Кабінету міністрів, в кінці грудня дві тисячі п'ятнадцятого року відділеннями поштового зв'язку розпочато виплату пенсії за січень дві тисячі шістнадцятого року. Виплаті підлягала пенсія одержувачам з датами виплати пенсії з четвертого по восьме число. Перша частина коштів надійшла двадцять дев'ятого грудня і була виплачена тридцятого грудня. Е, Села виплачені сто відсотків по восьме число, місто включно по шосте число і сьоме-восьме частково. Одержувачам, яких не було вдома, залишене повідомлення про те, що буде виплата, щоб вони її чекали на наступний робочий день, е, тридцять першого грудня. Друга частина коштів не надійшла, і тому відділення поштового зв'язку не змогли повністю виплатити сьоме і восьме число. На початку січня дві тисячі шістнадцятого року, п'ятого січня, надійшла остача Частина коштів профінансована і була вона виплачена шостого числа. шостого числа ми закрили включно по восьме число. На даний час пенсія виплачена включно по одинадцяте число. Затримок з виплатою пенсії немає. Порушень з боку підприємств поштового зв'язку допущено не було.
Також за роз'ясненнями ми звернулися і до управління Пенсійного фонду України в Конотопі та Конотопському районі.
двадцять четвертого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року Верховна Рада України ухвалила закон про внесення змін до Закону України про державний бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік та, е, ухвалили постанову Кабінету міністрів про внесення змін до бюджету Пенсійного фонду України на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Цими законодавчими актами збільшено фінансування Пенсійного фонду на дві тисячі п'ятнадцятий рік і визначено ви-, е, особливості виплати пенсій у грудні дві тисячі п'ятнадцятого та в січні дві тисячі шістнадцятого року. Пенсійним фондом України в грудні проведено фінансування коштів для виплати частини пенсій січня дві тисячі шістнадцятого року. По банківських установах двадцять дев'ятого та тридцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року проведено фінансування виплати пенсій на вкладні рахунки одержувачів пенсій з четвертого по двадцять третє число включно. Одержувачів пенсії через установи банків, у яких виплата пенсії двадцять четвертого та двадцять п'яте січня, кошти отримають за графіком. Фінансування частини пенсій по поштових відділеннях за січень дві тисячі шістнадцятого року здійснювалось двадцять восьмого та двадцять дев'ятого грудня. Забезпечена потреба в коштах з четвертого по сьоме січня та двадцять чотири відсотки восьмого січня. Пенсіонери, які не отримали січневі виплати до першого січня дві тисячі шістнадцятого року, включені у додаткові відомості та передані четвертого січня до Центру поштового зв'язку і п'ятого січня профінансовано в повному обсязі. На даний час фінансування пенсій проводиться своєчасно за графіками, профінансовано по дванадцяте січня включно і шістдесят відсотків тринадцятого січня. Прийом громадян в управлінні здійснюється за принципом єдиного вікна щоденно з восьмої години до шістнадцятої години, крім вихідних та святкових днів. Для вирішення невідкладних питань прийом громадян здійснюється черговим спеціалістом до сімнадцятої години. Протягом минулого року на прийом до управління звернулося більше двадцяти семи тисяч осіб. Щоденно з різних питань звертається до управління близько ста чоловік. До відома мешканців міста та району шістнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року управління працює в звичайному режимі. За додатковою інформацією з різних питань можна звертатися за телефонами шість тридцять сорок три, шість десять двадцять, два п'ятдесят три сімдесят п'ять.
А зараз про погоду. Чи надовго затримається ця зимова казка зі снігом та невеличким морозцем? Чи не стане температура повітря аж занадто суровою з позначкою мінус двадцять? Якою погода буде найближчими днями, ми запитаємо у нашого незмінного метеоексперта. Скажіть, будь ласка, чим порадує нас зима?
Дійсно, з початком цього року у нас становилась справжня зимова погода. Що стосується прогнозу погоди на подальші дні, то ми очікуємо, що відбуватимуться дуже суттєві коливання температурного режиму. На завтра, дванадцяте січня, ми очікуємо, що буде йти сніг, місцями помірний, мокрий сніг і місцями навіть з переходом на дощ. Ці всі несприятливі погодні явища будуть супроводжуватись поривчастим південним вітром, і температура повітря буде вночі складати від одного до шести градусів морозу, а вдень від нуля до п'яти градусів тепла. тринадцятого-чотирнадцятого січня також ймовірний невеликий сніг. Температура вночі тринадцятого числа буде коливатись в межах від нуля до п'яти морозу, вдень близько нуля. чотирнадцятого числа вночі два-сім морозу, вдень один-шість морозу. А надалі ми очікуємо, що відбудеться подальше зниження температурного режиму. На п'ятнадцяте-шістнадцяте січня вночі це десять-п'ятнадцять морозу, вдень п'ять-десять градусів. Буде йти сніг, місцями знову ж таки навіть помірний. А от сімнадцятого числа опади мають припинитись. Відбудеться подальше зниження температурного режиму на декілька градусів. Вночі попередньо це тринадцять-вісімнадцять градусів, вдень дев'ять-чотирнадцять градусів. І знову ж таки попередньо ми не очікуємо якихось істотних опадів до двадцять третього — двадцять четвертого січня. Тобто можна сказати, що все ж таки січень цього року е, обіцяє бути справжнім зимовим місяцем.